Ich kann mir einfach sowas nicht vorstellen, dass die sowas miteinander machen können.
Як люди можуть так чинити одне з одним, у голові не вкладається. Ці молоді німці, християни, євреї та мусульмани відвідали колишній концентраційний табір Аушвіц, який став свідченням чи не найжахливіших злочинів проти єврейського народу. Тут було вбито мільйони євреїв. Сьогодні Аушвіц – це меморіальний музей, який повертає жертвам Голокосту людське обличчя.
Zu sehen, was Menschen einfach anrichten
Страшно бачити, скільки страждань можуть заподіяти іншим люди, маючи владу.
das ist sehr erschreckend.
Also es war schon krass.
Це просто шок.
Also ich muss das erstmal verarbeiten.
Мені потрібен час, щоб прийти до тями.
Für uns ist das jetzt eine Art Museum, aber dahinter liegen ja Millionen von Schicksalen.
Сьогодні ми сприймаємо Аушвіц як музей, але за цим мільйони людських життів.
Ich war halt im Sommer das erste Mal in einem KZ in Buchenwald und ich dachte mir da, so ja, ich wäre jetzt bereit auch für Auschwitz.
Цього літа я вперше побувала у колишньому концентраційному таборі у Бухенвальді і думала, що тепер готова відвідати Аушвіц, але він виявився ще жахливішим.
Auschwitz ist ja viel krasser.
Ці молоді люди приїхали сюди з власної волі. Екскурсію для них влаштувала німецька некомерційна організація, яка має на меті зблизити представників різних релігій. Людей, які інакше навряд чи зустрілися б.
Also um ehrlich zu sein, bevor ich diese
Якщо чесно, до цієї екскурсії я заледве коли-небудь перетиналася з євреями, мені не доводилося спілкуватися з ними.
Jüdin oder einen Juden kennengelernt.
Аушвіц-1 був першим із цілого комплексу концтаборів. Лише у ньому загинули від 60 до 70 тисяч людей.
Also als wir am Anfang reingegangen sind, da war das halt schon so wow, okay, krass, hier ist das passiert.
Щойно ми увійшли на територію табору, я подумала, так ось де все це відбувалося.
Und dann, als wir dann in diese Gebäude reingegangen sind, die ganzen Bilder gesehen haben, das war also schon emotional.
Коли ж ми вже зайшли в будівлю і побачили всі ці зображення та фотографії, мене захлиснула хвиля емоцій. У якийсь момент я взагалі перестала щось сприймати.
Irgendwann war das einfach so viel an Emotionen, dass ich das irgendwie nicht mehr mit mir verarbeiten konnte.
Man versucht sich da Bilder im Kopf zu machen, irgendwas vorzustellen, aber diese ganzen Bilder sind so ein gar nicht, das ist alles tausendmal schlimmer.
У голові ти вже маєш якесь уявлення про те, що там відбувалося, але це не йде в жодне порівняння з реальністю, все було в тисячу разів гірше.
Ich bin angereist und ich wusste, da ist was Schreckliches passiert und ich bekomme jetzt auch viele Informationen dazu, was wo genau passiert ist.
Я приїхала, знаючи, які жахи там коїлися, але тепер мені про це відомо значно більше. Я дізналася, де саме це відбувалося.
Es wird alles super detailliert erklärt und das war so reizvoll für mich dass ich in dem Moment, glaube ich, abgeschaltet habe, eine Art Blockade und auch emotionale Distanz aufgebaut habe.
Все дуже докладно пояснюється. Це так сильно на мене подіяло, що я, здається, просто вимкнулася. Я ніби убезпечила себе від емоцій, абстрагувалася. І від цього мені стало ніяково.
Und da habe ich mich im ersten Moment erstmal schlecht gefühlt,
Тому що мені здалося, що це якось не по-людськи, нічого не відчувати, не плакати і не переживати, хоча там сталися такі жахіття.
weil ich das irgendwie unmenschlich empfunden habe, dass ich jetzt nichts empfinde, vielleicht nicht weine oder Traurigkeit empfinde, obwohl das so dramatisch ist, was da passiert ist.
Аушвіц-2, він же Біркенау, був найбільшим німецьким табором смерті. Його збудували, коли першого вже не вистачало.
Mitte bis zum Ende, das waren sanitäre Baracken, also das Wasser aus den Waschräumen.
Тут нацисти знищили близько 1 мільйона 100 тисяч людей. Більшість убито в газових камерах, де для цього застосовувався отруйний газ «Циклон Б». Щодня тисячі жертв спускалися цими сходами у величезну роздягальню і тільки тоді розуміли, що душові кімнати насправді були замаскованими газовими камерами. Близько 900 тисяч людей було отруєно газом відразу після прибуття до табору.
Ich dachte, ich muss so die ganze Zeit weinen.
Я думала, що плакатиму без перестанку, бо я доволі емоційна людина, але у мене взагалі плакати не виходило, настільки гнітючою була атмосфера.
Ich bin ein ziemlich emotionaler Mensch. Aber das war gar nicht möglich zu weinen, weil man war so, diese Stimmung war einfach, es war einfach nur bedrückend, man war einfach so wütend auf diese Menschen, die sowas
Мене лише охопила лють на людей, які виявилися здатними на таке.
machen konnten.
Ich denke, dass das damit zu tun hat, dass
Мені здається, так буває, коли одразу стільки людей щось роблять, у тому числі щось жахливе, інші думають, ну не можуть вони всі помилятися.
wenn so viele das machen, dass dann die Menschen denken, ja, das kann ja nicht falsch sein.
Жертвами стали мільйони людей, кожен з яких мав свою історію. Нацисти відібрали у в'язнів усе, що в них було, навіть їхнє волосся.
Also ich habe es am Anfang kurz gesehen, wir waren erst hier in einem anderen Raum und rechts war dann der Raum, Fensterscheibenraum, da hingen einfach diese ganzen Haare.
Я туди зазирнула, спочатку нас повели до іншої зали ліворуч, а праворуч було приміщення зі скляними вітринами, і в них волосся. Я побіжно на все це глянула і подумала, ні, я не хочу йти туди.
Habe ich da kurz hingeguckt und ich dachte mir, okay, also in diesen Raum möchte ich gar nicht betreten.
Besonders bei so persönlichen Sachen, zum Beispiel als die Kinderschuhe und die Prothesen und die Krücken gesehen habe, das war sehr bedrückend für mich, weil ich konnte einfach nicht, also man hat Bilder ja von vorher im Internet gesehen, aber nichtsdestotrotz war das nochmal was ganz anderes, das live zu sehen.
Особливо всі ці особисті речі, дитячі черевички, протези, милиці. Від їхнього вигляду і справді ставало моторошно. Одна річ дивитися на фотографії в інтернеті, а зовсім інше побачити це все на власні очі. Нацисти задокументували імена всіх 6 мільйонів євреїв, яких вони знищили. Списки можна знайти у Державному музеї Аушвіц-Біркенау.
Ich dachte mir erstmal, ja, auf jedem Blatt steht nur ein Name oder ein paar Namen.
Я спочатку подумала, що на одній сторінці буде максимум одне чи два імені, не більше, але ні, там взагалі не залишалося вільного місця, все було заповнено іменами.
Aber nein, das waren einfach kein einziger Platz war frei und alles war voll mit den Namen. Und ich habe nach den Nachnamen von meiner Familie geguckt und da waren so wirklich Stapeln voller mit unserem Nachnamen.
Тоді я почала шукати наше прізвище і виявила ось такий стос сторінок з тими, хто має таке саме.
Also meine Familie ist mit Nachnamen Baum und da waren
Моє прізвище Баум. Тут загалом, здається, сторінок 5 Баумів.
5 Blätter voll.
Man realisiert gar nicht, dass hinter diesem Nachnamen, hinter diesem Namen ein Mensch steckte, der das war die Zeit genossen hat, der das gar nicht so realisieren konnte, dass irgendwas passieren kann.
Люди, мені здається, не розуміють, що за кожним іменем у цих списках стоїть людина, яка незадовго до своєї загибелі насолоджувалась життям у колі рідних та близьких, і якій навіть на думку не спадало, що таке може статися.
Weil das war ja auch teilweise so, wo so halt Menschen nicht geflüchtet sind, also in dem Fall, dass sie nicht geflüchtet sind, weil die einfach nicht glauben könnten, dass sowas passieren würde.
Деякі євреї не тікали і не ховалися, бо просто не вірили, що таке в принципі можливо. Група також відвідала популярне серед туристів місто Краків на півдні Польщі. Тут молоді німці різних релігій змогли познайомитися ближче, що також було метою цієї поїздки. Похід у місцеву синагогу дав їм зрозуміти, що у цьому розділі історії Німеччини неможливо раз і назавжди поставити крапку. Країна повинна й надалі нести за це відповідальність.
Also Deutschland sollte sich auf jeden Fall kennen und es auch nicht vergessen.
Німеччина має визнавати свою провину і ніколи про неї не забувати. Учасники також обговорювали міжнародні конфлікти, зокрема конфлікт на Близькому Сході та ізраїльсько-палестинські відносини.
Wenn man sieht, dass Ungerechtigkeiten passieren, egal von welchen Menschen aus, auch wenn der Mensch selbst Opfer gewesen ist oder der Staat Opfer gewesen ist, wenn daraus folgt, dass diese Menschen andere Menschen wiederum unterdrücken und foltern,
Коли бачиш, що чиниться несправедливість, абсолютно неважливо, хто це робить. Навіть якщо ці люди або, скажімо, держава самі є жертвами і при цьому раптом з'ясовується, що вони своєю чергою пригнічують інших або змушують їх страждати. У будь-якому разі необхідно добитися того, щоб справедливість перемогла.
dann gilt es trotzdem, Gerechtigkeit walten zu lassen.
Das muss wie in jedem anderen Land auch sein, dass da Europa mit ein Auge drauf hat und dass sie sich
Все має бути так само, як і щодо будь-якої іншої країни. А ще Європа зобов'язана стежити за тим, щоб міжнародного права дотримувалися інші держави і критикувати ті країни, які його порушують.
und wenn das nicht geschieht, dann darf aber natürlich keine Israel-Flagge verbrannt werden, weil Israel ein sicherer Zuflucht für Juden
При цьому ніхто, звісно, не повинен палити ізраїльські прапори, адже Ізраїль – такий довгоочікуваний притулок для єврейського народу.
lange nach sowas gesucht haben.
На зустрічі перед ними виступила одна із наймолодших жертв Голокосту. Стефанія Верник народилася в листопаді 1944 року в таборі смерті Аушвіц-Біркенау.
Że ona brała po 4-5 tabletek przeciwbólowych dziennie. Ja jestem dziecko urodzone w Auschwitz.
Я – дитина, яка народилася в пеклі.
Po prostu zrodzone w piekle. Ja to tak nazywam.
Стефанія Верник розповіла гостям із Німеччини, що її мати прибула до табору вже вагітною, але приховала цей факт під час відбору в'язнів, побоюючись, щоб її відразу не відправили на смерть.
Ta ciężarówka dowiozła ich do Oświęcimia.
Мою маму разом з іншими жінками доставили до табору на вантажівці.
Jak przyjechali do Oświęcimia, to mama mówiła tak, że wyszła Niemka na lampę i mówi tak do nich, przywitali.
На в'їзді їх зустріла німкеня-наглядачка з привілейованих, або капо, як їх називали. Вона їм сказала: «Ви прибули до табору смерті, звідси лише одна дорога – через димар».
Czy wiecie tu z Anglii, że tu jest lagier śmierci? Stąd nie ma wyjścia, tylko jedynie przez komin.
Незабаром на світ з'явилася Стефанія Верник. Новонароджена дівчинка привернула увагу доктора Йозефа Менгеле, сумнозвісного лікаря, який проводив експерименти над ув'язненими.
W domu ja wiedziałam, rzecz się dowiedziałam, jak miałam 7 lat.
Przychodził doktor Mengele ze swoją asystą i systematycznie przychodzili i brali mnie na badania.
Доктор Менгеле регулярно приходив зі своїм помічником і забирав мене для проведення оглядів. Мама розповідала мені, що після цього мене неможливо було заспокоїти.
No, tylko tyle mama powiedziała, że jak mnie przynieśli z powrotem, to po prostu był dłuższy czas, że mnie nie mogli uciszyć.
Я не знаю, що вони там зі мною робили, що мені давали, які псевдонаукові дослідження вони проводили.
Nie wiem, co oni mi tam dawali, co oni robili, jakie pseudomedyki na mnie robili, to ja nie mam pojęcia i mama też nie wie.
Ніхто не знає, що там відбувалося. Коли у січні 1945-го радянські війська звільнили Аушвіц, мати з дочкою нарешті опинилися в безпеці. Стефанії Верник вдалося вижити, і тепер, у свої майже 77, вона оточена турботою своєї сім'ї.
Trzy osoby jesteśmy po prostu wszyscy.
Сім'я у мене велика, нас 33 особи. На згадку про душі 6 мільйонів євреїв, що стали жертвами Голокосту на території Європи, які були вбиті, умертвлені, спалені і загинули, віддаючи Господу славу імені Його.
Ich habe das Gefühl, dass sehr viele Menschen, vor allem meine Generation, offener ist für andere
Мені здається, що багато хто зараз, особливо люди мого покоління, більше готові прийняти людей інших національностей, інших релігійних переконань і взагалі в цілому більш толерантні, ніж представники попередніх поколінь.
Völker, andere Religionen und sehr viel toleranter ist die Generation vor uns.
Ich wünschte, ich könnte sagen, dass Menschen aus der Geschichte gelernt haben.
Мені б так хотілося, щоб історія нас чогось навчила, але сумніваюся, що це можливо.
Das bezweifle ich aber.
Ich glaube mal nicht, dass heute so passieren könnte.
Я не вірю, що подібне може статися сьогодні.
Und sie mögen ruhen an ihrer Lagerstätte in Frieden. Und sie mögen wieder erstehen zu ihrer Bestimmung am Ende der Tage. Amen.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל.